Всім привіт! Мене звуть Taras Shevchenko. Сьогодні я вам розповім про свій досвід використання медичної системи Англії. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк. Тож, мій п'ятирічний син захворів на шлунковий вірус. Десь підчепив його, я гадаю, що це була школа. Він це захворів він в п'ятницю вечором. І в понеділок ми звернулися за лікарською допомогою з дружиною. Подзвонили нашому лікарю. Лікар сказав, що у нього немає апойтмента, і каже: зверніться, будь ласка, в аптеку, вам там допоможуть. Ну, ми в шоці, звісно, яка аптека, дитина 3 дні вже його рве, діарея, він все, що їсть, п'є, все в нього одразу рвотний рефлекс. Дружина трошки повисила голос на лікаря, і він нас записав в іншу медичну установу. Не там, де зазвичай приймають наших дітей, а в звичайну лікарню. Так, ну що, ми, виходить, приїхали в першу лікарню, це була невідкладна допомога. В цій невідкладній допомозі лікар послухав груди та поміряв температуру і більше нічого не перевіряв. Сказав, що в мене нема інструментів, в мене нема обладнання, потрібно вам їхати з дитиною в emergency. Ну, типу, наша швидка допомога. А це була невідкладна допомога. Ну, типу, різниці я так і не зрозумів, але відправили нас туди. Поїхали ми одразу, зараз розкажу, як ми поїхали туди. Так, ну що, визиваємо ми Uber і приїжджаємо ми в emergency цей. Там нас нічого ніхто не дивиться, ми сидимо там десь півгодини. І вони нас тупо відфутболюють обратно в лікарню Platform One, яка знаходиться біля першої лікарні, там, де ми були. Ми в шоці. Лікар каже, ми нічого не можемо зробити, типу, ви там повинні пройти аналізи деякі, там моча, по-моєму, і на сахар. І якщо що, тоді будете вертатися сюди вже. Ну окей, ми сідаємо опять на Uber і їдемо в третю лікарню, яка знаходиться біля лікарні, якою ми були перший раз. Щоб ви розуміли, ми одразу хотіли поїхати в emergency, але лікар, який веде наших дітей, він нам сказав, що вам потрібна в невідкладну допомогу ця, яка була перша наша лікарня. Запутана <laughs> історія, так воно і є. Визиваємо ми машину і їдемо в цю Platform One. Я так розумію, це лікарня, де лікують шлункові віруси всілякі, там, може, я не знаю, коли ви отруїлися і так далі, бо там всі сиділи, всіх тошнило і так далі. Там просиділи ми годину з сином.
З нього взяли аналізи сечі і аналізи сахар на кров. Кров, сахар в крові. От. Вони зробили ці аналізи, дуже швидко їх отримали результати. Ну і подзвонили в emergency, сказали, щоб нас туди відправили. Нас відправляють знову таки в emergency в цей, але вже в цей раз вони сказали, вас там приймуть, ми подзвонили до вас і все було нормально. Ну, якось отак. Далі розкажу, що було далі. Ну, значить, вертаємося ми знову ж таки на Uber в цей emergency. Там нас приймають. На це уходи ми приїхали десь в 2 години дня, 4 години почали займатися сином. Ну, коли почали займатися, питань просто вже не було. Одразу купа аналізів, там кров, знову ж таки, катетер класно поставили в руку, тому що руку завели за спину, я тримаю сина, він взагалі нічого не бачить, і йому в руку вводять катетер. І щось там, якісь уколи йому вводили туди, не знаю, правда, що. Десь ми години дві десь ми побули на першому поверсі, вони ще два рази взяли аналізи цукру в крові, і потім нас перевели на четвертий поверх. Ну і ми з сином залишилися вже ночувати в лікарні. Приїхала ночі дружина, вона мене підмінила, їй дали ліжко, погодували і сина, і її, хоча син нічого не їв. Саме що цікаве, що підходять до дружини і кажуть, що буде син їсти. Картопля фрі, <laughs> картопля фрі, чіпси, <laughs> чи щось ще таке. Ну, дружина вибрала патати, запечену картоплю, тому що вона була сама-сама нежирна. І вона її вибрала, і сир ще порізаний принесли. Ну і сок. В чому різниця, до речі, якщо коли я отруївся і ліг у нас в лікарні в Україні, то мені казали, не можна пити там нічого, там тільки кипячена вода, чай без цукру, крепкий і так далі, чорний. Приїхали ми сюди, вони одразу почали поїти сина самим простішим соком, яблучним, по-моєму, якщо не помиляюсь. Ну, тобі ж і сказали давати йому соки, тому що сахар понизився і організму потрібна енергія, щоб боротися з цим вірусом. Вірус, до речі, цей гуляв по всій Англії. І навіть в школьному чаті в дитині в класі писали, що якщо ви захворіли, залишайтеся вдома, це повинно 10 днів пройти, і організм, ну, повинен справитися сам.
Ну, як було так от. Питань, коли ми вже потрапили в лікарню, коли вже почали сином займатися, питань взагалі не було. Це дійсно ну, на високому класному рівні, там все сучасне обладнання, все дуже-дуже було круто. Тут мені сподобалося прямо огонь-огонь. Я не знаю, як, до речі, в інших країнах. Може, хтось в коментарях напише, як в інших. Ну, коли ти потрапляєш в лікарню, то тобою вже займаються. Ну, щоб туди потрапити, потрібно бути якимось супергероєм, <laughs> я не знаю. А ще прикол був. Коли приїхали, вже потрапили, ну, вже нас поклали вже в лікарню, перевели на третій поверх, і підійшов лікар. Ну, у мене слабенька англійська, ну, об'яснити, що я хочу, і, ну, і так далі, я можу. Але лікар подзвонив на гарячу лінію, і жінка-перекладач, ми спілкувалися через телефон, вона все розпросила, як повідповідав, і, ну, і якось отак от. Тобі ж, якщо ти без знання мови попадаєш в лікарню, це не проблема. Вони можуть подзвонити спокійно перекладачу на гарячу лінію, волонтерам, я так розумію, і все буде нормально. Вони перекладуть, вони дізнаються, що, як там, що ти кушав, там, коли все почалося і так далі. Якщо є якісь питання, ви пишіть, задавайте. Народ, будь ласка, лайкніть або підпишіться на канал, тому що я подивився, що останнє відео таке передивилося більше 2000 чоловік. Але підписалося там щось на 50. Якби, якщо цікаво, то пишіть, яку тему ви хотіли би тут почути. Я з радістю вам її опишу зі свого досвіду проживання в Ноттінгемі, тому що я не знаю, як в інших куточках Англії або в іншій Європі. Ну і все. Всім добра, слава Україні, пока-пока.